Всім привіт! Хочу почати це відео з пропозиції для вас подивитися моє попереднє відео, яке вийшло на минулому тижні у п'ятницю. Це відео, яке я просто дуже чекала, щоб викласти, бо такого в мене ще не було. Якщо чесно, ми знімали його разом з чоловіком, точніше, я мучила чоловіка своїми питаннями стосовно його чоловічого погляду на вагітність. Він розповів про те, якою я була вагітною, чи легко йому зі мною було, спойлер, ні. <laughs> От, коротше, все розказав, свою думку, своє бачення жінок під час вагітності, скажімо так. І якщо ви ще не дивилися це відео, якщо ви ще його не бачили, то дуже прошу вас його подивитися, хоча б тому, що мій чоловік дуже старався, він не публічна зовсім особа, він не те, щоб не любить, коли я його знімаю, але не дуже прагне з'являтися там у моїх відео, чи взагалі зніматися, і сам не особливо веде там соцмережі, взагалі не веде. От, тому буду вдячна вашій підтримці, вашим коментарям до того відео і взагалі пишіть, як вам.
Приїхали вітати нашу подружку, точніше Мішину подружку з днем народження. І тут чекаємо, поки їх додивимося. Розглядаємо калюжі, дощ іде, трактор. Багато всього цікавого, да, Міш? По дорозі назад з Мішою зробили таку зупиночку, щоб випустити його з коляски, щоб трошечки побігав. Біля ЖК «Паркове місто». Піднялися наверх. Наша коляска вон внизу стоїть. Я тут одним глазочком дивлюся, щоб її ніхто не забрав, другим за Мішою. Коротше, весело у нас тут.
Бабу.
Ще гарбуз?
Да.
Міша вже 3 порції гарбуза з'їв. Нам знайома домашній гарбуз підігнала, якщо можна так сказати. Просто відварила кубиками. Міша тут стоптав 3 тарілочки, от повністю отак все блюдце було заповнене. Міш, вже досить. І, до речі, подивіться на ці шкарпетки. Смішнюлік. І на ось цю всю красу. Це відро, в яке ми набираємо воду, коли миємо підлогу. Це ланчбокси. Коротше, от таке у нас тут відбувається. Цікаве. Мафін гавкає. Та? Ти гавкаєш там? Бо на вулиці хтось гавкає. Ну, песик якийсь, то він йому відповідає. Такі справи. Міша привів нас в сільпо. Подивіться, яка маленька тілежечка в них є.
<laughs> Сметанка, да. Синочок, не треба відкривати, не треба, зайка, не треба. Вези. Вези візочок. Будеш вести? Це дуже мило, як на мене. Візочок, так, вези. Боже, який він милий. <laughs> Масік. Міш, хто кого везе? Ти візочок чи візочок тебе штовхає? Став сюди. Давай, ставиш? От молодець, давай, мама допоможе трошки, умнічка. Вийшли з ретровіля, подивіться, сніг валить. Я в шоці. Заходили, був дощ, а тепер зима. Що ж це таке? Друзі, новина тижня. Дзвонили з дитячого садочку і запрошували Мішу. Я побачила у себе на телефоні пропущений виклик від незнайомого номеру, вирішила не перетелефоновувати. Я ж не знаю, хто це <laughs> дзвонить. Я, якщо чесно, часто і не беру слухавку взагалі від незнайомих номерів, тому і тут вирішила тим паче самі не передзвонювати. Але потім мені написала наша сусідка, у якої малюк такого ж приблизно віку, як Міша. Та, вони в одному <laughs> місяці народились, тому да, такого ж. І сказала, що їй дзвонили з садочка. І я подумала, може, це і мені дзвонили з садочка. Перезвонюю на той номер, і мені кажуть, що це вихователька обдзвонювала батьків дітей, запрошувала у садочок. Але зараз вона вже кудись пішла, ну, мабуть, закінчився її робочий день, чи я не знаю, коротше, її немає. І ця жіночка, яка взяла слухавку, я не знаю, хто це була, вона не володіє повною інформацією, але точно сказала, що якщо нам дзвонили, то значить нас запрошували, і треба буде прийти, подивитися, ну, і визначитися, чи нам підходить, чи ні. От. Але сусідка ж встигла поговорити саме з вихователькою, і вона їй розповіла, точніше сказала, що треба прийти, подивитися і точно вирішити, так, підходить чи ні, не підходить. Якщо ми залишаємося у цьому садочку, точніше, приймаємо рішення йти у нього, то треба буде на порталі відмінити себе у черзі в інші садки, які обрали. Я, до речі, обрала цілих 5 садків. Тобто ми стоїмо у черзі на 5 садків. І ось подзвонили з того, що, мабуть, найближче всього до нашого будинку. Я цьому дуже рада, але не знаю, знову ж таки, дуже багато, на мою думку, залежить від вихователя, садок садком, але все вирішують реально вихователі, як будуть відноситися до дитини і взагалі, як у них там це все відбувається. Тож хочемо сходити, подивитися, можливо, вийде познайомитися з вихователем. І якщо вона сама обдзвонювала, то, мабуть, можна прямо з нею познайомитися. Не знаю. Коротше, можна подивитися групу «Укриття».
І, ну, будемо приймати рішення. Не впевнена, що ми прямо ось у цей <laughs> садок, який перший нам запропонував місце, ми прямо у нього підемо, але, можливо, і погодимося, бо я так розумію, що з садками зараз трошечки напряг, і, можливо, от прямо у який мені хочеться, і не вийде піти, то потім я і в цей не зможу піти, бо я вже відмовилась. Ну, коротше, треба думати, якось зважувати всі за і проти, будемо вирішувати. Поки в мене немає ніякої інформації, буду тримати вас у курсі, але так, я би дуже хотіла, щоб з вересня Міша пішов у садок. Ми так і планували, плюс я по ньому бачу, він дуже комунікабельний у нас, він особливо обожнює дітей і тьоть. <laughs> От, він на вулиці, ну, до діток постійно підходить, там за ними бігає, щось, іграшки намагається їх там брати чи свої їм давати. Коротше, комунікує з дітками, там не боїться чужих людей, тому мені здається, що він готовий до садка. Не знаю, як буде, все одно в будь-якому разі там вже є оцей період адаптації, коли спочатку ходиш на півгодини, потім довше, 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 і там уже дивляться по дитині і визначають, коли їй можна залишитись на більш довгий термін там у садочку. Будемо дивитися, будемо бачити, поки <laughs> рано щось загадувати, але точно знаю від нашого педіатра, що треба буде пройти повну медкомісію перед садком, щоб отримати довідку. І це добре, я, в принципі, не проти. Це що в цьому поганого, так класно, обійдемо всіх лікарів, хай його подивляться. Мішку. О, до речі, про лікарів я взяла направлення, підемо до хірурга у поліклініці з Мішою, щоб подивився його пуп. Бо у нього ж грижа, ну, я не знаю, чи пам'ятаєте ви чи ні, у нього грижа пупкова, і треба спостерігати. Після 3 років треба буде робити операцію, але це ще так не скоро, а зараз треба просто спостерігати. Ну, от, чисто так от планово хочемо сходити, подивитися, щоб, точніше, хірург подивився, як там справи з нашою грижею, бо вона, ну, <laughs> візуально дуже добре видно, там прям горбочок такий. От. Коротше, перескочила від одного до іншого, але от такі от у нас новини. Можливо, <laughs> скоро будемо займатися всією цією підготовкою до дитячого садочка. Мені дуже сильно <laughs> це все якось хвилююче. Взагалі не знаю, як я віддам його в садок, але дуже хотілося б. Я думаю, от 2 роки <laughs> ідеальний час іти в садок. Ну, на вересень, у вересні Міші буде 2 роки. Точніше, йому буде в серпні, але коли він, я так розумію, що це в вересні йдуть в садочок. Можливо, влітку йде ця адаптація, а потім в вересні вже нормально йдуть. Не знаю. Теж вже треба буде дізнаватись цю інформацію, але, коротше, з вересня, якщо йти, то Міші буде вже 2 роки і нормально <laughs> повністю він буде готовий, бо він і зараз був би, мені здається, ну от я так відчуваю, як мама, що він би нормально міг ходити в садок, але тут <laughs> я ще не готова, та й, в принципі, я не спішу з цим.
Можу спокійно з ним проводити час я і займатися ним. Нема такої прям гострої потреби віддавати його в садок. Але от з 2 років взагалі буде шикарно, він вже буде ще старше на півроку. <laughs> Зараз йому, ну ладно, на 5 місяців буде старше, ніж зараз. І це ого, за 5 місяців він ще як подоросліше. І чому, скільком навичкам він ще навчиться за цей час. Тому я думаю, все буде добре. Пам'ятаєте, розповідала вам про ці книги? Дочитала я «Санаторій», дуже сподобалась мені. Класно було б, якби по ній зняли фільм, було б дуже цікаво. І почала читати «Ретрит», це типу друга частина цього санаторію. Але, знаєте, по атмосфері, от я буквально тут трошки-трошки-трошки прочитала, подивіться, он, третя глава всього. 26 сторінок, ну, зовсім трошечки. Але вже по атмосфері вже не те, <laughs> якщо чесно. Але мені здається, це тому, що тут зима, тут холодно, вони п'ють каву, там кутаються в теплі речі, а тут літо. Ну і ясно, що зима затишніше, ніж літо. Подивимось, як буде далі. Можливо, далі буде цікавий сам сюжет, буду читати, але ну, по атмосфері вже мені подобається більше ось ця. Мішенька буде лягати спатки, так. Заснуло моє янголятко. Зазвичай я ще перед тим, як ми лягаємо спати, закриваю штори, але сьогодні не закрила, щоб вам хоч щось було видно, бо у нас тут штори блекаут і темрява <laughs> майже повна. Тому ви б нічого не побачили і зняти б цей шматочок милий не вийшло б. Боже, як люблю. У нас тут таке шоу. Вийшли гуляти, а тут трактор риє. Точніше, засипає яму вже. Чоловік забрав посилку на пошті, ну ми разом ходили. <laughs> Міша допомагає нести. Боже, який милий. <laughs> Просто такий помічник, все хоче робити зараз. Ну, все, що я роблю, все, що чоловік робить, просто копіює все. Без нього тепер нічого не обходиться. Все робимо разом. А я тут, як тут? О, отак видно, з нашим велосипедом. До речі, хочу сказати, що, мабуть, от ми покористувалися вже скільки там, тиждень чи два, коротше, скількись там, <laughs> от, декілька разів з ним вже гуляли, і, мабуть, це не найзручніший велосипед, скажу так зразу, але Він класний буде, коли ручку <laughs> ми вже дістанемо, від'єднаємо, і тоді, мабуть, буде дуже класно йому самому крутити там педалі, і як біговел він же робиться, то це так. А з ручкою я скажу так, що з візочком мені набагато зручніше. Ось, хоча, ну, це не стосується того, що сюди особливо нічого не складеш, бо я в рюкзачок все складаю, і потім рюкзачок сюди вішаю на ручку, то мені, в принципі, з цим дуже зручно. Але, ну, от, в принципі, штовхати його так, ну, нелегко. Плюс, якщо Міша там на одну сторону якось перевалиться, то це теж незручно. Коротше, не знаю, <laughs> як воно має бути у велосипедах, але мені з візочком зараз реально зручніше. Але, ну, поки будемо пробувати. Боже, Міш, тут у нас якийсь паркан, який тут вже, не знаю, <laughs> кілька років, мабуть, стоїть, і нічого з ним не робиться. Міша знайшов, де побігати. Так от, гуляємо. Сьогодні у чоловіка вихідний, збираємося поїхати погуляти в парк. Міш, куди поїдемо? Парк. <laughs> Ще не вирішила, в який саме, але точно поїдемо. Коники тут. Майданчик, до якого ми ще не дійшли. Йдемо до озера шукати качечок. Ось і качечки. В цю сторону мені вид більше подобається. Теж багато качечок. Ну, як багато, <laughs> є качки. Тут хлопчик з нами грає в футбол. І так як Міша не дуже відбиває, то відбиває чоловік. Ми зараз у Лавіні, і тут проходить фотовиставка «Почуй військову». Хочу зайти подивитися.
Це хтось з діток забув, синочок, залиш тут. Добре? Дівчинка забула, да. З татом, так. Коротше, не ми Мішу вигулюємо, а Міша нас. Я сьогодні в спідниці. Зайшли в Сінсей, хочу подивитися Міші чорні штани. І зайшла подивитися декор.
Як бачите, у Лавіні дійсно дуже багато весняного декору, прям всі полички заповнені. У нас у Ретровілі в Сінсеї такого вибору немає. Щось там трошечки стоїть, плюс пусті полички, коротше, таке собі. <laughs> А тут прям дуже багато. І бачите, які кольори: ніжно-рожевий, ніжно-зелений. Мені дуже сподобалась ось ця чашка з таким квітково-листковим принтом. Здається, ще є така в більш рожевих тонах, але я її вже пізніше побачила і не знімала. Дуже реально багато всього. До речі, я дуже хотіла собі таку свічку, побачила її у нас в Сінсеї персикового тільки кольору, не таку лимонну, але їх дуже швидко розібрали, <laughs> поки я думала, чи потрібна вона мені. Цей хвостик я не змогла не потрогати і пройти повз нього. Коротше, покажу вам ще, за чим прийшла. Шукала такі от підкладки під посуд на стіл, бо помітила, що він у нас потрошечки дряпається все ж таки. Знайшла ось такий цікавий варіант, але <laughs> не взяла. Подивилась ще кошики. Трошки пізніше вам розповім, для чого мені потрібен кошик, але реально я обійшла дуже багато магазинів домашнього, ну, всього для дому, домашнього декору, і не знайшла нормальних кошиків. А тут мені ось цей сподобався. Також сподобались скатертини, хоча ними користуватися не планую <laughs> найближчим часом. Мені подобається наш голий білий стіл, але дуже гарні такі квіткові принти. Плюс тут дуже великий відділ дитячих речей, саме у Лавіні, наголошую, бо у нас у Ретровілі немає такого вибору. <laughs> Це взагалі порівнювати смішно. У нас, я ж кажу, майже нічого немає ні з декору, ну і дитячого набагато також менше.
<laughs> Міша там так. Ку-ку. <laughs> Купили Міші ось такі чорні штани, звичайні, 86-го розміру, бо 92-й якийсь взагалі гігантський. От, я давно хотіла, шукала прямо у всіх магазинах в Ретровілі, не знайшла саме чорних, от просто чорних, без нічого. Бо у нас зараз з деяких речей він повиростав, і тепер кофти і штани між собою <laughs> взагалі ніяк не співпадають, негарно. Коротше, не можу підібрати. А чорних штанів нам якраз не вистачає, щоб можна було робити гарні луки. І ось таку жилеточку, бо з минулорічної він давним-давно виріс. Ось така жовтенька з Мікі Маусом, в тому році теж жовта була, але йому дуже гарно в жовтому. Ще б чорну кофту якусь, щоб було як костюм, то взагалі б було класно. І ще купила ось такий пластиковий кошик, щоб складати мішані смаколики. Отак от, а то вони в шафі у мене там стоять, постійно падають ці тюбики. Коротше, все поскладала. Ось такий у нас запас. Боби улюблені, потім такі боби. Карапузи іноді також беремо в АТБ. І, до речі, Міша підсів на ось такі сушені апельсини. Прям обожнює їх, прям гризе, не може зупинитися. І взяли на пробу кокосики. Не знаю, ще не пробували. Подивимося, які вони взагалі. І я так розумію, кокосу багато не можна, бо це ж горіх, алерген, всі справи. Ось, Міша кокосову стружку їв, просто це було давно, <laughs> ну і в невеликій кількості, тому цього трошечки будемо давати. Спробуємо, взагалі, може йому не сподобається. Коротше, ось такий от кошик тепер у нас з різними мішкиними смаколиками, щоб мене воно не бісило у шафі, що воно розкидано. Ось так це виглядає у шафі. А до цього просто тут стояло, постійно падало, там коли чай діставали чи каву, коротше, все отак от перемішувалось. А в цій коробочці у нас цукерочки різні, смаколики, коротше, для нас. Тут для нас, тут для Мішки. А ще у мене нова картина по номерам, буду малювати. <laughs> Покажу вам більш детально вже в наступному відео, коли почну малювати. Да, в принципі, що тут показувати? 40 на 50, як і попередні мої картини. Левчик ось такий. Давно на нього дивлюся, ніяк <laughs> не доходило до того, щоб його купити. І захотілося знову помалювати, тож буду пробувати. Тут такі гарні пастельні відтінки. Подивимося, чи <laughs> вживу буде виглядати так само. У нас з'явилася новенька дитяча книжка. Сьогодні в Новусі з Мішою купили. Я хотіла дуже давно вже почати збирати колекцію з цих діснеївських історій.
І ось нарешті наша перша книжечка. Тут, здається, 5 казок, чи навіть 6 казок. Бембі, Пітер Пен, Коко, Мікі Маус, 101 Далматинець, Ліло і Стіч. Подивіться просто на ці малюнки, я в захваті, <laughs> якщо чесно. Міша прокинеться, будемо читати з ним. Клас. Я просто обирала серед тих, в яких менше тексту, більше малюнків. Будемо колекцію потрошку збирати. Дуже мені подобається, ну, в принципі, тут ілюстрації, ну це ясно, <laughs> діснеївські. І самі казки подобаються. Не хочу оці колобок, оце от все. Мені здається, це якось нудно. <laughs> Нудно. Ось так, будемо таке читати. Клас, подивіться, просто нереально гарно. <laughs> І Міші сподобалося. Їхав у візочку, розглядав вже.
Іди будемо сідати. Будемо тут сідати. Сідай. Давай з мамою. Будемо читати? Да? Дивись тут про песиків. Ти там сів? Двигайся до мене. Сідай поряд. Сідай тут. Отак, позручніше. Давай. Про Бембі будемо читати.
Дабі.
Бембі? Так, день із татом. Тампера переповнювали. З татом, так.
Тату.
З татом.
Тату.
Сідати будеш? Про зайчиків читати будемо? Тампера переповнювали хвилювання і радість.
Міна.
Так, вони з татом збиралися провести цілий день разом. Дивись, от зайчик і його тато. Цей день буде чудовий. Нас чекають круті пригоди, сказав Тампер сестричкам. Зайчику було цікаво. Сестричкам, да, що саме запланував тато? Давай будемо перегортати сторіночку. А так. <laughs> Ми будемо збирати зелень на вечерю, сказав тато. Міша вже вечеряв? Да? Кашку їв? Да, мій хороший.
Остання.
Останню ложку з'їв, так.
Го-го-го.
І творожок, да. Ко-го-го, це в нас творожок.
Мамі, мамі,
Ой. Мамин телефон там.
мамі.
Мамин телефон, іди до мами. А дивись, хто тут ще є. Дивись, який тут чудик є. Ого, ти бачив? Давай подивимося про нього. Малюночки, сідай.
Чудик.
Чудик, да. <laughs> Сідай, іди до мами, сідай. Це гітара. Дринь-дринь грати. Іди до мами сідай. Ти хочеш так задом наперед? Не з головою читати? <laughs> Стрип. Стрип, стрип, стрип. Енергії, синочок, хочеш відбавляй. Стрип, стрип, стрип.
Стрип, стрип, стрип. Коротше, настрій стрибати, а не читати. Да? Стрип, стрип, стрип. Ти мій хороший. На цьому буду з вами прощатися, завершувати цей влог. Дякую, що дивитеся мої відео. Дякую, що зі мною. Стрибок, да. І скоро побачимося у нових відео.